В'ячеслав, ну, чи очікували сьогодні таку результативність від своїх гравців? Ну і за рахунок чого це вдалося досягти сьогодні?
Ну, не то, що очікували. Очікували тяжкої гри. І то, що Гірник Спорт на останньому місці. Ми настроювали гравців, щоб правильно оцінювали, тому що суперник непростий, і тренери построїли непогану гру, і тут і Олександрія 2-1, і тяжко було, і Гірник Спорт домінував. Я рахую, що в контролі м'яча команда грає дуже, дуже впевнено на м'ячі, і той же Ребел, ну, тобто домінація була у Гірника. Так що ми налаштовувалися на тяжкий матч, і, в принципі, гравці прислухались і нівелювали ті сильні сторони суперника, і, в принципі, реалізували ті моменти. Могли і більше забити, моментів було достатньо, але, в принципі, той результат, він є об'єктивним. Ну, і порадувало, що забив і нападник Гереш Рома два м'ячі, і наш вихованець Академії Лівого берега, вже в другому таймі вийшли гравці 8-го року. Це перспектива, ну, і задоволені результатом і грою.
З чим пов'язаний цей вибух, ну, наприкінці першого тайму? Там кілька атак, ударів і у підсумку гол стався.
Ну, от, тяжке чуть поле, я розумію, що пройшли дощі, так, і гравцям дуже тяжко було входити в гру. Ножки підсіли, і гравці десь спочаток і середина тайму була така в'язка. Але потім, ну, фізично ми виглядали впевнено і в першому таймі додавили. І були і моменти хороші. Я рахую, з фізичної якості у нас гравці на належному рівні.
Ну і буде завдання Герешу стати найкращим бомбардиром. Він наздогнав Хусіна і тепер по 8 м'ячів мають.
Ну так, завдання забивати м'ячі – це кінець командних дій. І, в принципі, Рома, він приходячи з першої команди, він на остріє атаки діє впевнено, багато Працює, багато відкривається, взаємодіє з партнерами. В принципі, ті забиті м'ячі, які він реалізував сьогодні, так, вони додають впевненості йому і в подальшій гонці бомбардирів, так і командних діях, що ми піднімалися в таблиці.
Пане Йоване, ну, сьогодні був заключний домашній матч для вашої команди цього року. Звісно, прагнули до гарного результату, і перший тайм так показав, що були близькими до цього. Чи вплинув ось цей гол у роздягальню на подальший хід подій?
Конечно, конечно. Как и сказал, в раздевалке гол почти ребята. Ну и сразу и после второго тайма сразу получили гол. Значит, поздний гол и ранний гол решил. Решил первый тайм вроде и неплохо, второй уже не тот уровень. Плюс и молодая команда, и, наверное, не могу держать стабильность. Так что идем дальше, еще два тура до конца.
Ну, як оцінюєте шанси у цих подальших матчах взяти все ж таки, можливо, очки і перервати серію?
Не, ну, конечно, было приятно. Всегда веришь, что можешь взять очки. Ну, опять нет простые игры. Колос, одна из самых лучших команд. Динас на выезд тоже начал выигрывать, так что будет очень сложно. Ну, не будем отпускать руки.
Як підбадьорили хлопців зараз?
Ну, как? Все прекрасно понимает. Тяжело, тяжело им тоже, тяжело. Так что не очень приятно, но жизнь продолжает дальше.
Але був такий всплеск, забили гол. І якщо б там Васильченко влучив ще у ворота, то мінімальна перевага, хто знає, як би.
Ну да, ну надо и заслужить, наверное, не заслужили. Наверное, не так работали, как надо работать на поле, и все.
Ну і дебютував Ярослав Бураков, змінили голкіпера. Як прийшло це рішення вам і як оцінюєте гру такого дебютанта?
Ну, надо было дать шанс парню, потому что уже тренирует 3 месяца, а игры вообще нет, чтобы и он с нами не проходил сборы, и должны увидеть, что за вратаря, какой вратарь, чтобы мы знали за следующий круг, на что можем рассчитывать, поэтому и пускали сегодня, чтобы посмотрели, на каком он уровне.
Як оцінюєте цей рівень?
Ну, вроде и неплохо, и нехорошо. Но опять все понимаем, у парня долго-долго не было официальных игр, так что я это все понимаю, так что все нормально.